Ми пам'ятаємо час, коли лиш починали шлях, збирались на лінійці в перший раз. Підручники збирали і несли в важких сумках. Ми хвилювались, але всі казали нам, що все буде добре. Для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Нове нам відкривали раз за разом вчителі. За це ми щиро дякуємо вам. Ми вдячні за підтримку і знання, що нам дали. В прощанні не сумуєм, бо ми знаєм, що все буде добре. Для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Ми скажемо сьогодні прощавайте, наш ліцей, коли так близько головна мета. Шкільні знання і нашу дружбу візьмемо ми все і зробим крок у світле майбуття. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час. Для кожного з нас. Настане наш час.
Кожен із нас має вибір вільний. І головне, щоби був він вірний. Зможемо все збудувати як слід, тільки на краще ми змінимо світ. Випускний такий чудовий, світ наш різнокольоровий, треба колір власний віднайти. Випускний, ми вже не діти, але ніби правди діти, ми ще тільки йдемо до мети. Випускний. Станемо разом пліч-о-пліч навік. Ми не одні, кожен з нас випускник. Знаємо ми таємниці прості, тільки у дружбі можливо рости. Випускний такий чудовий, світ наш різнокольоровий, треба колір власний віднайти. Випускний, ми вже не діти, але ніби правди діти, ми ще тільки йдемо до мети. Випускний. Зможемо все збудувати як слід, тільки на краще ми змінимо світ. Випускний такий чудовий, світ наш різнокольоровий, треба колір власний віднайти. Випускний, ми вже не діти, але ніби правди діти, ми ще тільки йдемо до мети. Випускний такий чудовий, Світ наш різнокольоровий, треба колір власний віднайти. Випускний, ми вже не діти, але ні, неправди, діти, ми ще тільки йдемо до мети. У нас випускний, радіємо, хоч сумно нам, та мріємо, що буде все в майбутньому. Треба двері відкривати у доросле та нове життя. Плекаємо надію на те, що чекає у школі ліцей. Учитель нас і країну поведемо у щасливе та мирне буття. Зустрілися давно, як в перший клас ішли, дитинство, юність. У школі швидко так пройшли, все закінчилось. І уроки, і дзвінки, спасибі, любі вчителі. У нас випускний, радіємо, хоч сумно нам, та мріємо, що буде все в майбутньому. Треба двері відкривати у доросле та нове життя. Плекаємо надію на те, що чекає у школі ліцей. Учитель нас і країну поведемо у щасливе та мирне буття. Інколи бувають сильні вітри, не світить сонце, здавати треба ЗНО, та є надія. Усім нам, друзі, пощастить, нам неодмінно пощастить. У нас випускний, радіємо, хоч сумно нам, та мріємо, що буде все в майбутньому. Треба двері відкривати у доросле та нове життя. Плекаємо надію на те, що чекає у школі ліцей. Учитель нас і країну поведемо у щасливе та мирне буття.
Випускний 2016, 11 А клас і 11 Б клас, ми знімаємо влог. І ми бажаємо, щоб всі випускники здали так, як треба, екзамени. Ну, ми хочемо тільки найкращого. І що я хочу сказати?
Я вас всіх люблю! Люблю.
Ми всіх любимо! Ми всіх любимо! Ми хочемо, щоб всіх все було якнайкраще. Во, наша випускниця, золота медаль.
Вадим самый классный!
Я самый классный.
Наша школа сама лучша на
Во, знімайте, знімайте, знімайте мене, мене, мене.
Кусай, кусай.
Золота медаль, я тримаю її в руці. Шарите? Я бажаю всім самого найкращого, всі здали ЗНО. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всього найкращого.
Батьки, не плачте, не плачте, ми вже не діти, ми покидаємо це місце, де нас навчили жити Рідна школа, не забувай нас, ми повернемося не раз, як в перший клас до тебе, рідна п'ята школа. Вже настав той день, ми від тебе йдем, ми тебе покидаєм школу. Ніби вчора в перший раз прийшли сюди, а тепер не вернемося ніколи. Це наш другий дім, друга сім'я, живе у серці і буде жити, але час біжить, нам вже пора у доросле життя летіти. І ще раз пройдемося біля стін коридорів і згадаєм, як стояли тут, неначе в заторі. І останній раз почуєм наш рідний дзвінок. Прощай, школа, це був останній. Батьки, не плачте, не плачте, ми вже не діти, ми покидаєм це місце, де нас навчили жити, рідна школа, не забувай нас, ми повернемося не раз, як в перший клас до тебе, рідна п'ята школа. Я знаю, вам важко, дорогі батьки, вам не віриться, що ми дорослі. Недавно нас в перший клас вели, а тепер прощальна пісня школі. Дякую вам, вчителі, за терпіння і недоспані ночі. Ви багато чого нас навчили. Низький уклін вам, наші хороші. Не згадуйте нас лихим словом, ми вас дуже любим, хоч не завжди показували цього. Час відправляє нас у далеку дорогу, де дорослий сміх, сльози і ніяк без цього. Не плачте, не плачте, ми вже не діти, ми покидаєм це місце, де нас навчили жити, рідна школа, не забувай нас, ми повернемося не раз, як в перший клас до тебе, рідна п'ята школа. Батьки, не плачте, вже не діти, ми покидаєм це місце, де нас навчили жити, навчили жити, де нас навчили жити. Батьки, не плачте, не плачте, ми вже не діти, ми покидаєм це місце, де нас навчили жити, рідна школа, не забувай нас, ми повернемося не раз, як в перший клас до тебе, Рідна п'ята школа.